Христос Воскрес! Всім доброго ранку. У нас сьогодні така похмура погода, цілу ніч падав, лив просто дощ. Я ще стараюся кожного ранку собі трохи ходити. Вчора пройшов майже дванадцять кілометрів, п'ять рано і ввечері десь шість з половиною. І то трохи було забагато, що аж трошки нога підпекала. Не треба ще так багато. І от останньої неділі я був перший раз після операції в церкві на літургії. І, якщо чесно, було дуже тяжко вистояти до кінця, що ж від того напруження аж руки тряслися. Але нічого, прогрес є, все гарно. Отже, я хочу записати це відео. Я колись мав дуже гарну ситуацію, надзвичайно гарну. Це про десятину. І хочу з вами нею поділитися. Отже, одного дня, це було кілька років тому, після літургії я сиджу собі в офісі, мав там деяку роботу, і дзвонить мені телефон. Дзвонить один чоловік і каже: «Отче, я подивився ваше відео про десятину. Каже, але в мене така специфічна ситуація, і я не почув відповіді у вашому відео, ну, на мою ситуацію». Він каже, я маю бізнес, і я не знаю, як правильно вираховувати десятину і як то правильно робити. І я так сиджу собі, і я думаю, ну я ж також не знаю. Я, ну, про бізнес так і не думав, як то воно працює. Але кажу йому, давайте так от, дайте мені трохи часу, я дізнаюся і до вас перезвоню. Отже, я сиджу в офісі і собі думаю, хто може знати? Думаю, я не знаю священиків, які могли би то знати. Думаю, хто би міг? Я думаю, євреї. Ось сто відсотків євреї мають знати. Я собі відкриваю інтернет, знаходжу синагогу, яка була близько біля нас, в сусідньому містечку Келона. Дзвоню туди, синагогу, закрито. Думаю далі. Дзвоню в Ванкувер в синагогу. Закрито. Ніхто не підносить. Думаю, добре, я йду в іншу сторону. В Саскачевані позвонив, ніхто не підніс. Монр... В цьому, в Квебеку ніхто не підніс. Торонто ніхто не підніс. Єдиний, хто мені дав відповідь, це одна синагога, основна, це в Монреалі. І підносить трубку секретарка і каже, ну тобто я їй кажу, мені треба поговорити з рабаєм, з равином.
Вона каже, його, ми вже, каже, все майже закінчили тут там молитися в синагозі, і він зараз кудись там йде, має там якісь там додаткові молитви. І каже, ну мені треба дуже сильно з ним побалакати, в мене є питання до нього. Він каже, може я можу вам допомогти? І я їй починаю розказувати, знаєте, Мелахію, про десятину, що говорить Бог. Вона каже, та-та-та. Каже, я не знаю відповідь на це питання. Каже, давайте я вам дам номер, ну, мобільний приватний номер до нашого головного равина. Я кажу, давайте. Вона мені дає той номер, я зразу дзвоню, я кажу, я не казав, що я священик, звичайно, але кажу, в мене таке є питання, я хочу знати на нього відповідь. Я йому починаю знову про Мелахію, про десятину, як в Біблії там пише. Каже, та, та, все правильно. А він, знаєте, так говорить з таким єврейським акцентом по-англійськи. То так гарно звучало. І він каже так: от коли люди мають бізнеса, як правильно давати десятину? Він пояснив. Отже, бізнес має мати якийсь капітал всередині, правда? Відповідно, є, е, скільки там коштує, наприклад, якийсь сервіс чи продукт, має бути якийсь обіг, ти маєш платити за всі витрати, за світло, за газ, за приміщення, може якась є реклама, зарплати, податки. І каже, і в кінці, тільки в кінці, після всього, що лишилося, наприклад, ти мав сто тисяч, лишилося у тебе після всіх витрат десять. З тих десяти тисяч людина така мала би дати десятину по-правильному. І він мені сказав свій приклад. Він каже, всі гроші, от всі нас, в мене так, каже, настроєно в банку, що незалежно скільки грошей приходить на рахунки, вони зразу автоматично діляться. От приходить там сто доларів, автоматично десять відсотків від тих ста доларів йде в окремий аккаунт. І я точно знаю, що це є десятина, я її не маю права нею користуватися. Це тільки на пожертви, на синагогу, на добрі діла і тому подібне. Це, каже, гроші не мої. І мені так сподобалася його відповідь, як вони живуть. Може, не всі так живуть насправді, але відповідь того равина мені, ну, сподобалося, що вони так якось, ну, близько то беруть до життя, знаєте, впроваджують то, що Біблія пише. Це було дуже гарно. <clears throat> Отже так, якщо у вас є така ситуація, тепер будете знати, як правильно поступати. Христос воскрес!